Друзі, вітаю вас в ефірі Голосу Америки. А наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас або на Ютубі, або на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку їх спробую прочитати. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково ж на них відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно мені читати. Ну і важливо нам також знати, де нас дивляться, де нас чують. Отже, почнемо з новин, які ми побачили тут вранці у Вашингтоні, вже обідній час в Україні. Ясна річ, однак, побачили, що сьогодні журнал Time оголосив свого номінанта чи номінантів на звання «Персона року 2022». Персонами року стали Володимир Зеленський, український президент, і також Дух України, як висловилися у журналі Time. Журналісти розповідають, що багато українців з початку повномасштабного вторгнення Росії вирішили не тікати, а залишитися в країні, боронити свою землю зі зброєю в руках і побігли захищати свої міста, містечка від російських окупантів. Серед тих, хто не залишив країну, відзначає видання Time, був український президент Володимир Зеленський. На думку журналістів, біографії Володимира Зеленського мало що могло б свідчити про те, що він стане очільником країни протягом такого великого випробування і проявить готовність боротися, як кажуть журналісти, оскільки Зеленський, відзначають, вони ніколи не служив в армії, не має військового досвіду. Однак його рішення залишитися в країні протягом повномасштабного російського вторгнення послужило прикладом для багатьох інших. Якщо це здається природним для лідера протягом кризи, кажуть журналісти, подумайте про історичний прецедент, коли така річ траплялася. От такі слова у виданні Time. Нагадаю, 5 грудня, кілька днів тому, видання Financial Times також визнало українського президента Володимира Зеленського людиною року. Але, друзі, знаєте, я б хотів сфокусуватись також і на другому фрагменті, другому елементі цього звання. Це Дух України також визнали персоною року. І бачимо дійсно, це обкладинка зараз видання Time, з якою вони вийшли, і дуже багато Українців є поруч із Володимиром Зеленським. Це звичайні люди, волонтери, лікарі. Євген Клопотенко бачимо, український кухар. Також ми бачимо Юлію Паєвську, медикиню, волонтерку, яка була в Маріуполі, головну редакторку видання «Київ Індепендент» Ольга Руденко, керівниця регіонального перинатального центру Харкова Ірина Кондратова також потрапила. Вона прославилася, зокрема, на весь світ, коли Девід Бекхем віддав їй у тимчасове користування свою сторінку в Instagram. І в соцмережах Бекхема багатомільйонній аудиторії Ірина Кондратова розповідала про те, як приймають пологи та рятують дітей у Харкові в умовах російських бомбардувань. Потрапив на цю обкладинку також оперний співак Сергій Іванчук, який отримав 5 кульових поранень, коли евакуйовував людей на Харківщині з-під російських обстрілів. Також потрапив туди інженер з Києва Олег Кутков, який ще до повномасштабного вторгнення купив на eBay обладнання Starlink для власних досліджень та експериментів. І, власне, він був першим, хто перевірив в Україні на цьому обладнанні доступність Starlink від Ілона Маска і повідомив, що все працює. Також згадали у своїй статті у виданні Time багатьох інших українців, які доклалися і докладаються до того, аби захищати свою країну від російського повномасштабного вторгнення. Згадали також і тих, хто не є українцями за громадянством чи за походженням, однак провели дуже багато часу в Україні і допомагають зараз теж українцям боротися із російським повномасштабним вторгненням. Згадали журналісти, зокрема, відомого американського шефа іспанського походження Хосе Андреса, який має свій центр World Central Kitchen і допомагає з продовольством і з їжею для людей в тих зонах, які страждають від російських атак, чи на недавно деокупованих територіях. Одним із перших приїжджає Хосе Андрес та його команда для того, аби допомогти людям із їжею, з гарячими продуктами, з продовольством. Також згадали британського лікаря Девіда Нота, який теж прибув після повномасштабного вторгнення до України, допомагав своєю експертизою, своїми знаннями та навичками. Тобто всіх тих, хто долучається до того, аби захищати Україну від повномасштабної російської війни. Ось така історія на початок. Обкладинка Time. Вперше український президент чи дух України, інші українці були визнані персоною року за версією цього видання вперше, в принципі, в історії цієї премії. Якщо ж ми переходимо до інших новин, які трапилися протягом ночі, коли українці спали, це те, що нарешті остаточно вирішилась доля американського сенату. В другому турі виборів, який, нагадаю, вчора відбувався у штаті Джорджія, переміг Рафаель Ворнок, здолавши свого суперника Гершеля Уокера від республіканської партії. Рафаель Ворнок – це чинний сенатор, демократ, який зараз є В Сенаті його переобрали на другий термін, буде наступні 6 років він займати цю посаду в Сенаті. Зараз можете бачити його на своїх екранах. І що важливо, таким чином демократи не просто зберегли свій контроль над Сенатом, який в них був, вони покращили там свої позиції. Тобто замість 50 місць, які в них зараз є, вони здобувають 51 місце, оскільки в Пенсільванії ще раніше замість республіканця обрали демократичного кандидата. В Палаті представників, своєю чергою, нагадаю, більшість здобули таки республіканці. Це означає те, що щонайменше наступні 2 роки до наступних виборів до Конгресу Сполучених Штатів Сполучені Штати будуть, політиком США буде існувати за розділеного Конгресу. Це, як кажуть оглядачі, як про це говорять політичні експерти, які аналізують ситуацію, можливо, не ідеальна ситуація для адміністрації Байдена, для просування його законодавчих ініціатив. Однак це набагато краще, ніж багато хто прогнозував. В тому плані, що республіканці не змогли отримати контроль над обома палатами, лише над Палатою представників. Ну і Сенат не просто залишився під контролем демократів, а вони там покращили ще свої позиції. Якщо ж ми говоримо, друзі, також і про конгресові новини, то в законодавці, які зараз розглядають оборонний бюджет, на наступний рік оборонний бюджет Сполучених Штатів, дійшли домовленості закласти 800 мільйонів саме в американському бюджеті на військову допомогу для України. Про це вони домовилися завтра. Більше про це ми поговоримо вже в програмі «Час Тайм». Також можна буде почитати на нашому вебсайті. Однак зараз важливо зосередити увагу на тому, що це на 500 мільйонів більше, ніж було закладено в оборонний бюджет минулого року. Всі інші додаткові запити від адміністрації Байдена, ті, що були, пам'ятаємо, на 40 мільйонів, на 12, вибачте, на 40 мільярдів, на 12 мільярдів, зараз обговорюють 38 мільярдів. Це додаткові до бюджету, про це будемо говорити окремо. Але в самому бюджетному плані зараз закладено 800 мільйонів, тобто це те, що без додаткових запитів чи прохань адміністрації. Це якщо коротко. Важливо розуміти, якою буде підтримка американського Сенату далі, після проміжних виборів, які пройшли. Ми знаємо, що новий склад Конгресу, нове скликання набуде чинності на початку січня. І про те, якою буде ця підтримка з боку республіканської партії, з боку демократичної партії, наша колега Ія Меорамішвілі поспілкувалася із сенаторами від обох партій, з Джимом Рішем і також з Джин Шагін, які представляють свої штати у Сенаті і є доволі впливовими американськими законодавцями. Можемо зараз подивитися їхнє інтерв'ю. Дуже, мені здається, детально вони пояснили, якою буде підтримка і політика Сполучених Штатів щодо України надалі. Давайте подивимося їхню розмову і повернемось до ефіру з іншими темами.
Let's start with the NATO summit that ended just recently, and it reaffirmed the 2008 commitments of the alliance in Ukraine's NATO membership in any way.
Розпочнімо із саміту НАТО, який завершився нещодавно і на якому Альянс підтвердив зобов'язання від 2008 року про те, що Україна колись стане членом НАТО.
And what do you think, when can Ukraine join?
Як ви вважаєте, це якимось чином сприяє членству України? Коли вона зможе приєднатись до Альянсу?
And Senator Shaheen,
Well, sadly, Ukraine right now is engaged in a brutal war from Russia's unprovoked invasion.
На жаль, зараз Україна залучена у жорстоку війну неспровокованим вторгненням Росії. Але я вважаю дуже важливим прагнення надати Україні можливість приєднатися до НАТО.
But I think the aspiration that Ukraine should be able to join NATO is very important.
І для ЄС, і для НАТО, і для західних союзників життєво важливо підтримати українців, які борються з Росією.
And for the EU, for NATO, for the Western alliance to support them as they are fighting this war against Russia is absolutely critical, because we can't allow dictators like Vladimir Putin to think they can upend the international order, rules-based order, and just take over any country because they might like to, and then to commit war crimes and the atrocities, to bomb.
Адже ми не можемо дозволити таким диктаторам, як Владимир Путін, думати, що їм дозволено перевернути міжнародний порядок, порядок, заснований на правилах, і просто захопити будь-яку країну, бо їм так забажалося, а потім здійснювати воєнні злочини та звірства, бомбити мирних жителів, руйнувати лікарні та школи. Це немислимо у цивілізованому суспільстві. І тому нам необхідно зробити все, аби підтримати українців.
And when it comes to Ukraine joining, Ukraine or any other country is welcome to join NATO, so long as they meet the requirements.
Щодо вступу України в НАТО, Україна чи будь-яка інша країна може приєднатися до альянсу, щойно вона виконає вимоги, і це наша тверда позиція.
And we feel strongly about that. Ukraine meets the requirements and Ukraine wants to join NATO, then Ukraine should be let in.
Якщо Україна відповідатиме критеріям і хоче приєднатися до НАТО, то Україну потрібно впустити. Ані Росія, ані жодна інша країна не можуть сказати «ні».
Neither Russia or any other country should be able to stand up and say, no, you can't go where you want to go.
Кожна країна є суверенною і повинна мати право вступати у будь-який альянс, який вона хоче, для свого захисту.
Every country is sovereign, should have that right.
how strong do you think is the U.S.
Наскільки потужною є допомога США Україні в цій війні?
assistance to Ukraine moving forward in this war?
Адміністрація запросила додатково 38 мільярдів доларів.
Administration has requested additional $38 billion.
Як ви вважаєте, їх затвердять до канікул?
Do you think it will be approved before recess?
I do. I think there's still strong bipartisan support for Ukraine and bicameral support, and because we understand that Ukraine is fighting for democracies around the world, and that really the role of democracy, please give us the arms so that we can fight the Russians, so that you don't have to.
Думаю, так. Я вважаю, що двопартійна та двопалатна підтримка України залишаються сильними. Зокрема, тому що ми розуміємо, Україна бореться за демократію в усьому світі, і в цій війні на кону роль демократії. Я мала нагоду зустрітися з кількома молодими жінками, українськими військовими, і одна з них сказала мені: будь ласка, дайте нам зброю, аби ми могли воювати з росіянами, щоби вам не довелося.
And it's a lesson we should have learned from World War II, that it's a whole lot better to stop Vladimir Putin now than to let him continue to be successful and take other countries in Europe.
І це урок, який ми мали засвоїти з часів Другої світової війни, що набагато краще зупинити Владимира Путіна зараз, ніж дозволити йому досягати успіху та захоплювати інші країни Європи.
You know, Putin really believes that time is on his side, and he really believes that we'll get tired of this, the world will get tired of this.
Знаєте, Путін дійсно вірить, що час на його боці, і він дійсно сподівався, що ми втомимося від цього, що світ втомиться.
That's not the case. And this new appropriation bill, I'm not one on big on messaging.
Але це не той випадок. І цей новий законопроект про асигнування має стати сигналом для Путіна, що ми є і будемо з Україною, поки вона не виграє цю війну, допоки вона не здобуде врешті-решт повну і остаточну перемогу.
The message that Putin should take away from this is we're here to stay. And we're going to stay with Ukraine until they win this war, until they get it finished and complete the victory that they will ultimately have in the end. Putin has already lost the war.
Путін цю війну уже програв.
He set out to occupy that country.
Він мав намір окупувати цю країну. Світу очевидно, що він ніколи не захопить цю країну.
It is obvious to the world he will never occupy that country.
Українці будуть битися на вулиці віниками, якщо доведеться, але росіяни ніколи не окупують цю країну.
You talk with the Ukrainians, they will fight in the street with broomsticks if they have to. But the Russians will never occupy that country.
То який у нього вихід? Я не знаю, який у нього вихід, але краще б йому його знайти.
What's his exit ramp? I don't know, but he better find one.
The Thing that's important for us to remind people is that it's not just our allies that are important in the outcome of this war.
Ще одна річ, про яку нам важливо нагадати людям, що не лише наші союзники важливі в цій війні. Наші опоненти, держави, які є нашими конкурентами, Китай, Іран, Північна Корея, спостерігають за тим, що роблять союзники і хто виграє цю війну в Україні.
It's our adversaries, countries that are our competitors, China, Iran, North Korea, they're all watching what the allies do and who wins this war in Ukraine.
І тому багато залежить від того, що станеться і чи зможемо ми притягнути Владіміра Путіна до відповідальності.
And so there's a lot right.
You mentioned that Ukrainians are willing to fight for broomsticks to defend their country, but they need more than that.
Ви сказали, що українці готові воювати віниками, аби захистити свою країну, але їм потрібно більше.
They do. They're doing pretty good with what they've got.
Так, вони добре справляються з тим, що мають.
They have surprised, I think, the world as far as the ability that they have to make positive moves and positive gains out of the kinds of materials that they have.
Вони здивували світ своєю здатністю досягати бажаного за допомогою наявних інструментів. Це країна, яка бореться з тим, що мало б бути однією з наймогутніших держав на планеті. І люди говорили, що це буде триденна війна.
Look, this is a country fighting what was supposed to be one of the most powerful nations on the planet.
А от що ми маємо. Українці не втомилися, вони не готові здаватися, вони переконані, що повернуть свою землю.
And people were talking about this going to be.
Do you support the idea of providing Ukraine with Patriot missiles, some of the longer range artillery that they've been asking for, and the U.S.
Чи підтримуєте ви надання Україні комплексів «Патріот», артилерії більшої дальності? Агенція Reuters повідомила, що Боїнг запропонував адміністрації певну зброю, якої в українців досі не було.
has been, the administration has been hesitant?
Чи підтримуєте ви цю ідею?
Well, I do. I don't know if we're together on this or not, but I've wanted to ratchet up for some time.
Я підтримую. Я не знаю, чи ми одностайні щодо цього чи ні, але я хочу підсилити це вже певний час.
Look, the Ukrainians are fighting with one hand tied behind their back.
Українці воюють із зав'язаною за спиною рукою.
They've got a country adjacent to them that has invaded them and is committing all of these atrocities.
Поруч із ними країна, яка вторглася і чинить усі ці жорстокості.
And on top of that, they have now, over recent weeks, done everything they can to totally eliminate their infrastructure for heat and electricity and everything else.
Більше того, останніми тижнями зробила все можливе, аби повністю знищити їхню енергетичну інфраструктуру, системи опалення та все інше. Ми не можемо стояти осторонь і дивитися, як це відбувається.
We can't stand by and watch that happen.
Певні люди в адміністрації кажуть: о, ви знаєте, ми не хочемо ескалації.
People, and some people in the administration, not all, but people say, oh, we don't want to escalate.
Це нісенітниці. Я хочу, аби Путін прокидався вранці і переймався тим, чи його дії викличуть нашу ескалацію.
That's nonsense. I want Putin to wake up in the morning worrying about what he's going to do that might cause us to escalate.
Ми повинні тиснути, або війну буде програно. Тож я готовий.
We have to escalate or you lose the war.
Я думаю, що «Патріот» – це добре.
So I'm all in.
Якби це залежало від мене, я від самого початку сказав, що ми маємо надати їм літаки.
I think the Patriots are fine. I would, if it was up to me, and from the beginning, I said we should give them more planes.
Коли ми воювали в Кореї, В'єтнамі, росіяни постачали ворогу реактивні літаки і навчали пілотів.
When we fought in Korea, we fought in Vietnam, the Russians supplied the enemy.
Час їм віддячити.
Я вважаю, що це намір Сполучених Штатів.
Well, and I think that's the intent of the United States.
Ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками та українцями щодо того, що їм необхідно, і постачаємо їм потрібну зброю так швидко, як тільки можемо.
We're working closely with our allies and with the Ukrainians on what they need and supplying them as soon as we can with the weapons that they need.
І, на мою думку, ми маємо продовжувати це робити.
And I think we need to continue to do that.
Both chambers.
Конгрес єдиний у питаннях підтримки України та НАТО, втім, є певні побоювання.
Thus far, it's been united support towards Ukraine, towards the region, NATO.
І, сенатор Ріш, ви нещодавно торкались цього питання в Галіфаксі.
There are some concerns, and Senator Risch, you have addressed this issue in Halifax not long ago.
Є певні занепокоєння, що республіканська більшість у Палаті представників може це змінити.
Look, there's 535 members in the Senate, 435 in the House.
У Конгресі загалом є 535 членів, 100 у Сенаті і 435 у Палаті представників.
We are as diverse a group as you could possibly imagine. We are a true representation of America, top to bottom.
Ми настільки різноманітна група, наскільки ви тільки можете собі уявити.
And as a result of that, there is about every view you could possibly want No matter what issue you have, with very few exceptions, you're always going to have dissent.
Ми справжнє представництво Америки, згори донизу. І, очевидно, ви почуєте будь-яку думку, яку ви лише можете забажати, незалежно від того, яке у вас питання, за дуже небагатьма винятками.
That's what America, we were born to dissent.
Ось така Америка. Ми народилися в дискусіях.
We dissent all the time.
Ми весь час не погоджуємося.
Having said that, when things are appropriate, we come together.
Втім, коли потрібно, гуртуємося разом. Так було з одностайним схваленням законопроекту щодо ковіду.
We passed a very first thing when COVID hit, America knew what the thing was.
Щодо України є потужна підтримка в обох палатах.
We passed a unanimous bill the first time around.
Обидві партії за Україну. Чи є купка незгодних?
On Ukraine, there is strong, strong support in both houses, both parties for Ukraine.
Так. Але медіа тут зосереджуються саме на них. І це по-американськи. Так і має бути.
Are there a handful of people who are dissidents?
Люди мають право висловлювати різні думки. А потім ви голосуєте і дивитеся, що за цим голосуванням.
But the media here focuses on those that
Представники ЗМІ запитували мене про це вже кілька разів, і я знову і знову відповідаю, що незгода в цьому питанні перебільшена.
do dissent. And look, that's the American way. That's the way.
Сенаторко Шахін?
Well, you mentioned Halifax. We had a bipartisan bicameral delegation in Halifax a couple of weeks ago, 9 of us from the House and Senate, and we were all virtually aligned on support for Ukraine and the need to continue And that included prominent members of the House as well as
Ви пригадали Галіфакс. У нас була двопартійна, двопалатна делегація в Галіфаксі кілька тижнів тому. Дев'ятеро з нас від Палати представників і Сенату. І ми всі, включно з провідними членами обох палат Конгресу, були фактично одностайні щодо підтримки України та необхідності продовжувати цю підтримку.
Ось такі думки американських сенаторів Джима Ріша та Джен Шагін, які представляють республіканську та демократичну партію США, про те, яким буде в майбутньому, якою буде в майбутньому підтримка України в Палаті представників та Сенаті Сполучених Штатів. Друзі, гляну, чи є якісь, можливо, запитання. Якщо немає, нагадую, можете писати їх в коментарях. Гляну, що пишуть. Тарас Пушкар питає, чи будемо транслювати виступ Сергія Притули, Тараса Чмута, і чи розкажемо про захід, на якому вони виступають. Тарасе, ми не будемо транслювати, але ми будемо стежити за цим виступом. Нагадаю, для глядачів, сьогодні в Гельсінській комісії Конгресу відбуваються слухання, де беруть участь представники найбільших волонтерських фондів України. Приїхала команда Сергія Притули, приїхала команда фонду «Повернися живим». І з Тарасом Чмутом також виступатимуть в Конгресі волонтери організації «Разом for Ukraine», це волонтерська організація тут у США, і також Blue and Yellow for Ukraine, це литовський фонд, який також допомагає українцям в час повномасштабного вторгнення і допомагав раніше. Транслювати ми не будемо, але будемо цю тему покривати, і також ми очікуємо на інтерв'ю, зокрема з Сергієм Притулою після цього заходу. Сподіваємося, що вдасться все організувати і розкажемо про це більше незабаром на наших сторінках, тому дивіться і не пропустіть ці речі.
Дивлюсь, чи є якісь запитання ще. Наразі не бачу, але бачу, що дивляться нас у Христинівці, передають вітання із Данії, з Києва, також з Канади, з Клівленда, Огайо, з Північної Кароліни, Мала Лука, Запоріжжя, Львів, Донецьк нас слухає та багато інших міст. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. Ми стараємося теж у своїх програмах розповідати історії людські, історії тих українців, які змушені були виїхати за кордон від повномасштабного російського вторгнення, чи виїхати сюди у США, чи виїхати в інші європейські країни. Одна така історія стосується дівчини Діани із Харкова, яка покинула своє місто після російського вторгнення, після російських обстрілів. Мама її залишилася в Харкові, вона працює в притулку для тварин, допомагає рятувати їх з-під завалів, а свою доньку вона вирішила відправити до друзів у Німеччини, які погодилися стати її опікунами. Наша кореспондентка Христина Шевченко побувала в Німеччині і зробила історію про Діану, про її нову сім'ю і про те, як вона зараз освоюється у німецькому місті. Можемо зараз переглянути її.
У цьому котеджі у маленькому селі неподалік Дюссельдорфа живе родина Бабет та Тім Тервір з двома синами. У будинку з ними живуть 5 котів та стільки ж собак. На подвір'ї тримають гусей та качок. Віднедавна ця німецька родина прийняла у себе Діану, 16-річну переселенку з Харкова.
I met her mother from the animal rescuing, and I feel her fear that something can happen to her daughter.
Я познайомилася з її мамою через порятунок тварин. Я відчула її страх за життя доньки, тому ми, не вагаючись, погодилися її забрати до себе.
So we was totally agree to take her to our home, and I'm so happy that she's safe now.
І я дуже щаслива, що вона у безпеці.
Ми прийняли це рішення вместе с мамой, потому что я очень длительное время находилась под обстрелами. После она мне предложила, что есть такой варіант поїхати до Німеччини. Спочатку я не хотіла, бо це моє рідне місто, це моя рідна країна, та я не хочу її покидати, але згодом я зрозуміла, що мені це буде, що для мене це буде лучше.
Коли почалась війна, Діана вчилась у 10 класі і жила з мамою у рідному Харкові. Її мама Юлія Кривородько – добре знана волонтерка у місті, яка вже давно працює у харківському притулку для тварин Animal Rescue Kharkiv. З початку війни вона займається евакуацією тварин до більш безпечних місць.
Коли почалася війна, так вийшло, що моя мама не була зі мною. Вона поїхала до Києва 21 февраля, лютого, 21 лютого, та вона мене попередила, вона мені пояснила, що робити, якщо почнеться війна, а її нема. То понад 100 днів я перебувала у друзів родини, я не була з нею.
Це було дуже складно, тому що я завжди з моєю мамою. Я пережила это, и сейчас мне немного легче, потому что я уже знаю, что это такое. Вот. Но, понятное дело, я за ней скучаю, я очень ее сильно люблю, это очень хорошая женщина. Я була під обстрілами десь 100 днів. Спочатку я не могла повірити, що це війна, що це таке, що дійсно вбивають, що ці обстріли. Мені здавалося, це что-то таким немыслимым, как будто это какой-то сон, как будто это фильм, это не происходит в реальной жизни.
Her town Kharkiv is completely destroyed. Her school is bombed.
Її місто зруйноване, її школа розбомблена, її мати на передовій у Харкові рятує тварин і людей.
Her mother is fighting in Kharkiv to save animals and to help people. And I don't know how to explain, but from one day to the next, everything changes in life.
З першого дня війни все змінилося. Ти втрачаєш своїх друзів, будинки, які ти знаєш, розбиті, школа зруйнована.
You lose your friends, all houses you know are broken, all schools are destroyed.
Мені так шкода її та її маму. Її мама дзвонить щодня, і я кажу: будь ласка, приїжджай, ти також можеш залишитися з нами.
And I feel very sorry for her and also for her mother.
Я хочу, щоб ти була у безпеці, але для неї дуже важливо допомагати, допомагати людям у Харкові та тваринам.
But they call every day. And I said to her mother too, please, please come, you can stay with us too, because I want you to be safe. But for her, it's
Алло, мамулечка, привет.
Діана каже, не може не хвилюватись за маму.
Я знаю, каково это взрывы. Я знаю, каково это сидеть и просто перед сном думать, а проснусь ли я завтра, или меня убьет ракетой, или еще что-то, или я проснусь под завалами. Але я можу зрозуміти, чому вона не хоче їхати.
Чому?
Тому що вона любить свою країну. І це не просто якісь там слова. Вона выражает это действиями. Она правда любит народ, она хочет помогать, она хочет быть полезной в чем-то. Она помогает животным, она помогает людям. И я ее за это очень уважаю. Но она в первую очередь моя мама.
В воскресенье у меня новая эвакуация с Волчанска вывозят.
Угу.
Детвору, как я говорю, да. Все, рыбонька,
Я тебя люблю, мамуля, я еще наберу. Кому? Хорошо, все, пока, пока. Зайнята жінка.
Бабет і Том називають Діану своєю українською донькою, адже мають старшу доньку, яка не живе з ними.
At first I thought it may be a bit crowded here, but
Спочатку я подумав, що, можливо, тут буде занадто тісно, а потім ми вирішили, що просто не можемо відправити Діану назад.
then we thought that we cannot send her back.
У нас є кімната, не вільна, але ми її звільнили, та й не користуємося нею так часто.
Not spare, but we can make it free and we don't use it that much. So.
German words. Schneller.
Schneller, genau.
Hello, almost Ukrainian.
Hallo, hallo.
Schneller and what else?
Hallo, tschüss. Danke, danke schön, bitte.
No, we are really, Family. We are happy to have a second daughter, and she's happy to have a second mother.
Ми дійсно справжня сім'я. Ми раді мати другу доньку, а вона щаслива мати другу маму.
So we have really no problem. So gehen wir jetzt über die Straße.
Я чувствую, что эти люди меня любят, так же, как и я их. Они хотят, чтобы я была защищена, и они все это делают для этого. Они меня мотивируют, они со мной общаются, они со мной считаются, считаются с моим мнением.
Попри чудові відносини з прийомною родиною, Діана каже, Німеччина ніколи не замінить рідний дім.
Мої однокласники, вони багато хто поїхав за кордон. Є ті, їх значно менше, є, але є, вони є. Ті, хто залишився у Харкові, ті, хто були під окупацією. Я би хотіла получить образование и вернуться в Украину. То есть у меня в любом случае есть цель вернуться обратно. Я хочу помогать своей стране, я хочу помогать своему городу отстраиваться, я хочу принимать в этом участие. Я хочу видеть это, и я хочу это делать.
Війна, каже 16-річна дівчина, змінила не лише її довколишній, а головне – внутрішній світ.
Как раньше уже не будет.
Що ти маєш на увазі?
Мое мышление, оно кардинально изменилось, оно меняется с каждым днем. Какие-то приоритеты и цели. То есть то, что я раньше не понимала, я понимаю сейчас. У меня возникают новые вопросы. И я уже не тот человек, который была до начала войны.
З Дюссельдорфу Христина та Богдан Шевченки. Голос Америки.
Ось така історія з Німеччини від Христини Шевченко. Ми стараємося розповідати більше таких історій про українців, які шукають притулку у Сполучених Штатів чи в Німеччині, як от зараз, або ж в інших країнах Європи та світу. Більше таких розповідей можете знайти на нашому сайті чи на нашому Ютубі. Там є багато таких історій. Наш ефірний час підходить до завершення, але маємо ще 2 хвилини, тому якщо є щось, що вас дуже цікавить, то можете ще поставити, встигнути, написати свій коментар на Facebook чи на YouTube. Я спробую зачитати, якщо буде час, то відповім, звісно. Наразі бачу, що дивляться нас у Польщі, в Запоріжжі, також Івано-Франківщина переглядає нас, інші міста. Друзі, запитання наразі не бачу, тому підсумуємо, за чим слідкуємо цього тижня. Відбуваються важливі слухання у Конгресі Сполучених Штатів, Гельсінській комісії. Зокрема, сьогодні виступають там представники українських волонтерських фондів, де будуть розповідати про роботу волонтерів в час повномасштабного вторгнення, що ще потрібно від Сполучених Штатів, чим можуть допомогти, аби захиститися і протистояти російській агресії. Також є багато делегацій цього тижня у Вашингтоні, українських делегацій, Ми стараємося також це покривати. Ну і в Конгресі слідкуємо за тим, як буде відбуватися голосування за фінансування додаткове для України, яке, нагадаю, є сумою в майже 38 мільярдів доларів. За цим теж стежимо. Друзі, на цьому будемо прощатися. Нагадаю, приєднуйтесь до наших соціальних мереж. Ми є практично всюди. Віднедавна також є в Telegram, наш канал «Голос Америки Українською». Оперативно повідомляємо новини, тому побачимось з вами там, ну і в наших програмах «Час time» о 22-й і завтра в брифінгу о 18-й. Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.